Привіт! Сьогодні ми будемо готувати бургер хот-дог. Почнемо зі самого головного в хот-дозі – сосиски, але будемо ми готувати її на основі котлети. Зараз треба перемішати оце хліб із фаршем, щоб вийшла потрібна консистенція. Зараз, але перед тим як мішати, ми додамо з головки чесночка. І оп. Зараз ми все перемішаємо вилочкою, тому що фарш у нас холодний. Зараз от ми і перемішали фарш. Тепер треба формувати з нього наші майбутні сосісочки. Беремо от приблизно от стільки, може. Хоча трохи приберу. І в руках формуємо. Йому перше чуть-чуть в руках, а тепер, але можна ще й на тарілці. Хоча ні, в руках удобніше. От і наша сама-сама-сама перша сосисочка готова. Надіюсь, не розламається в процесі жарки. Так, тепер беремо ще. Вроде як підходяче, хоча чуть-чуть. Вафлі. Отак от. Тепер в мене залишився ще один етап. Треба вокти наші сосісочки в муці, щоб вони ліпше прожарилися. Місця ті, що не провертаються, можна посипати.
Отак от наші всі інгредієнти для зборки готові. Зараз будемо приступати. Беремо поближче булочку, розігріту в мікроволновці, це почти обов'язково буквально, щоб вона розходилась. І тепер кладемо туди сосисочку. Ух. Так. Додаємо сирочок зверху і, звісно ж, огірочок. Тепер у нас все готово. Во який у нас получився: огірочки по боках, сирчик зверху, а всередині смачнюща котлетка. Попробуємо, тільки треба перше докуситись. Отак, от тепер догриземося сюди, прямо в середину. А смачно получилося. І уявити то, що це буквально бургер в стилі хот-дога, доволі добре. В основному, якщо у вас вільний є пару годин, можна і приготувати собі таке, а також якщо ви любите екзотики. А поки я з вами прощаюсь. До побачення!